Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо випікати тертий пиріг. І для нього нам знадобляться пачечка розрихлителя. Тут у мене одне яєчко і 100 грам цукру, 400 грам муки і 180 грам масла. Так, і ще один інгредієнт, який я забула, це ложечка сметанки. Так, що спершу ми робимо? Ми додаємо наш цукор, 100 грам цукру і одне яєчко. Ми його беремо і збиваємо міксером. І ще додаємо пачечку ванілінчику. Так, отже, додаємо ванілінчик. Збиваємо. Я просто вилочкою зіб'ю, мені так буде зручніше. Перебиваємо. Так, після того, як ми зіб'ємо наш цукор із яєчком, ми додаємо сюди ще ложечку сметанки. Ложечку сметанки сюди, так. Сметанку додали. І все це теж гарненько перемішуємо, збиваємо. Ось так. Сметанка, цукор, яєчко і ванілін. Так, я це вже все збила. Тепер проціжуємо в мисочку нашу муку. 400 грам мукички. Проціджуємо. Так. І додаємо сюди пачечку розпушувача. Я прям до муки її сюди висипаю все. Так, я тертий пиріг роблю на масличку. Мені так смачніше, я не люблю, не використовую маргарин, тому що він не дуже корисний. Тому краще взяти масло. Так, перед цим масло я положила в морозилочку, щоб воно було гарно підморожене, тому що його треба буде нам терочку сюди потерти. Так. Дивіться, я вже все Сіяла. Так, беремо терочку, масличко наше. 180 грам, якраз це виходить пачка масличка. І його сюди ось так натираємо, перетираємо у нашу муку. Виходить отака мілка крошечка. Так, дивіться, ось так виходить. Так. Так, ми перетираємо наше масло із мукою. Я прям це роблю все ручками, я роблю для себе, тому не використовую ніяких перчаток. Ось таку крошку. Добре перетираємо. Так, ну і тепер ось це, що ми збили яєчко з цукром, ми додаємо в нашу мукичку і вимішуємо тістечко. Вимішуємо тістечко. Коли ми його вимісимо, ми його розділимо на дві частинки. І одну частинку, рівні дві частинки, одну з них помістимо в холодильник десь на півгодини, щоб воно трошки підмерзло. Беремо ложечку, можна просто і ручками. І ось так поступово вимішую. І будемо сьогодні смакувати смачним тертим пирогом з чайком. Так, я вимісила тістечко, у нас вийшло ось таке м'якесеньке, запашне. Воно пахне ванілінчиком. Ми його розділяємо на дві частинки, на дві рівні частинки, ну, приблизно рівні. Можливо, сюди трошки ще більше. Так, ось таких два колобочка. От, бачите, яке воно еластичне і м'якеньке виходить. Цю я положу в тарілочку, а цю частинку я зараз поміщу на півгодинки в морозилочку, а потім вам покажу, що робити далі. Так, дівчатки, а тепер беремо наше тістечко, те, що ми залишили, і прямо кусочок пергаментної бумаги, ну я краще, мабуть, ось так витягну, і розкатуємо на пергаменті. Я люблю випікати на пергаменті, тому що дуже зручно, нічого не підгоряє. І розкатуємо, робимо тоненький пласт нашого тістечка.
Так. Ну, форму це вже там задовільно, яку ви хочете робити. Квадратну, круглу. Так. Ось так. Потім ми його підправимо. Розкатуємо. Ну, я роблю для себе, тому я сильно за красою не женуся. От. Ну, звичайно, що хотілося б, щоб все було естетично, красиво. Не тільки смачно, а й естетично. Розкатали. Так. У мене така силіконова моя улюблена лопатка, вона дуже зручна, нею все робити. Трошки можемо підправити края. Так. Ну, приблизно така товщина. Так, і я викладаю все на наше деко. І поки наша друга частинка тіста знаходиться в морозилці, у мене є дуже класний джем. Я робила його з порічок, червоних і білих порічок. От, зараз я відкрию його. Він дуже класний, перетертий, без кісточок, без нічого. Такий густий, кисло-солодкий. І я цим джемиком смащу наш пиріг. Візьму ложечку. Так. <clears throat> Ось так. Змащуємо. Не жаліємо. Я його закрила дуже багато в цьому році. І ось дивіться, який він класний. Ідеальна консистенція. Я з ним завжди печу різні пироги. Так, така краса у нас виходить. От.
Рецепт дуже швидкий, простий, малозатратний. Старий знайомий всім. Тертий пиріг. Але ж тільки кажу, що я його роблю на маслі, не на маргарині. Я вже давно відмовилася від маргарину, тому не хочу. Так, змастили. Тим часом я зараз достану нашу другу частинку пирога і потру його зверху. Так, дістала я наше тістечко і беру його, натираю. Ось так. На терочку. Натираю і в духовочку. <clears throat> Ну, випікати я буду десь приблизно 180 градусів, десь може 30 хвилин, побачу по готовності. От. Це вже в кого як духовка випікає. Натираємо рівномірно. Так, розподіляємо. Ось так. Так, ну що, дівчатки, я дістала наш пиріг. Ось такий у нас підрум'янений. Я його порізала вже на шматочки і викладаю на блюдечко наше. А потім я його присиплю ще зверху цукровою пудрою, щоб це виглядало красиво, смачно. Запах стоїть на всю кухню. Так, м'якесенький, ще гарячий. Так, викладаємо, викладаємо, викладаємо. Ой. Так. Зараз ще зварю компотику до нього, якогось смачного. Дітки будуть ласувати. Так. Так. У мене є цукрова пудра. Ось так видно. Тож я просто беру. Я не буду брати ніяких Спеціальних приспособлений. Так, беру ось і присипаю цукровою пудрою. Смакота. У нас вийде смакота і красота. Так. Так. Ну що, ось така краса у нас вийшла. Всім смачного. Насолоджуйтесь, спробуйте цей рецептик. Дуже економний, дуже швидкий і смачний. Дякую за увагу, всім до побачення, добра, щастя і всього самого кращого.